Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги.
50 тисяч поранених героїв пройшли через наші руки. Ну, такого страхіття я ще не бачив. Історія страшенна. Розбомбили, попали в оточення рашисти, завели в підвал його і шість його товаришів порізали на шматочки. В'ячеславу перерізали горло, закинули в яму. І він через кілька годин, коли стемніло, почав вибиратися, закриваючи горло останками одежі. Йому приходилось ловити мишей, розривати та пити з них кров, щоб напитися. І на грудині опарище. І тут скрізь. Страшна історія. Ну, потім лікарня, потім на шиї втручання. Зараз трахеостома. Далі операції. Коли перерізають горло і коли людина стікає кров'ю, шансів мало. Це ще треба бути такою людиною, щоб не втратити самовпевненість і допомогти собі вижити. Перед очима була жінка, моя донька.
То це ж він хоче того туди вернутися, щоб відомстити хоча б за цього одного, бо він каже, що це, що він знає, що йому було в районі 18-19 років, і звати було Коля.
Першим хлопцям, які попали там в полон, вони були з розвідки, їм виколювали очі, відрізали губи, чоловічі органи відрізали.
Органи, вуха, ніс. Спочатку одні зловили, а потім вже завели в підвал, там вже були зовсім інші. Там їх було двоє, і це ці двоє знущалися над ними. Він каже, що йому повезло в тим, що коли їх викинули в яму, ще зверху насипали мусор на них, щоб не так видно було. Там була побита бутилка. І так він зміг, в нього ж руки були зв'язані назад, і так він зміг тою бутилкою собі порізати віровку.
Коли перерізають горло і коли людина стікає кров'ю, шансів мало.
Пише, щоб ті тварюки всі відчули те, що відчули я і ті сім наших хлопців.